Вийди, сонечко. Молчу, молчу, простите.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг. Кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячка, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечку, під вікном моїм. Заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а вокруг сміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Очень здорово, вот чувствуем, да.
Це дуже гарно. Це